Ми бачимо з вами кадри обшуку. Правоохоронні органи, антикорупційні органи в повному спорядженні проводять обшуки в приватній компанії одного з підприємців. Ви щось чули про цей обшук? А в нас от проходять обшуки в компаніях Ярославського, олігарха Ярославського. І якщо б не записи працівників його компанії, ми б не дізналися, що навіть проходять обшуки. Я впевнений, що до справи не дійде, до суду не дійде, відкупиться. І представник компанії так каже: ой, незаконний обшук в наших компаніях. Я абсолютно погоджуюсь, це абсолютно незаконно, допустимо, коли кортеж їде з олігарха Ярославського на величезній швидкості під двісті кілометрів за годину, і абсолютно незаконно по вулицях ходять люди. І Ярославський їх абсолютно законно збиває. І скажіть мені, чи було законно, коли після того жахливого вбивства кортежем Ярославського Ярославський виїхав на наступний день за кордон, втік?